Христу, благословень Господнє всім. Хай Господь Бог особливим чином благословить наших воїнів. Дуже вдячний вам за вашу підтримку, за ваші пожертвування, бо тому що завдяки допомозі добрих людей ми змогли придбати обігрівачі Вебасто для наших воїнів. Так само в завтрашній день, дасть Бог, треба буде забрати дрона Mavic 3T і відправити для наших вояків. Це їх безпека, це їх життя, бо тому що цей дрон в нічний час навіть може бачити, що де робиться навколо. Тому дуже дякую Богові. Хай Господь Бог тих щедрих жертводавців благословить, стократно вам примножить щедрими благословенними дарами, щоб ви ні в чому недостачі не мали, а благодать Божа супроводжувала і благословіння Господнє вас на кожному життєвому кроці. На сьогоднішній день на богослужінні, знаєте, багато раз слухаєш Слово Боже, а деколи воно так якось особливо до тебе заговорить. І я не знаю, чи зараз буду мати ті самі переживання, але я би хотів знову зачитати ті слова з Писання, послання до Ефесян, другий розділ, які сьогодні читалися на святій літургії. Але почну з самого початку, бо там з четвертого вірша, а так, аби більш в повноті бачити картину цієї духовної радості, яку ми маємо в Господі. Я почну другий розділ з першого вірша. Другий розділ, починаючи з першого вірша, послання апостола Павла до Ефесян. «І вас, що мертві були через ваші провини й гріхи». До кого каже апостол Павло, а Слово Боже, навіть, скажімо, конкретно говорить до кожного з нас. Ті, що мертві були через провини й гріхи. Якщо у вас був цей тягар, якщо ви пережили це відчуття роз'єднання з Богом, то якраз це говориться про нас, що були мертві через наші провини і гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього. Ті звичаї, які є в світі, вони часто розділяють нас із Богом. Вони не єднають нас з Богом, а наоборот віддаляють нас від Бога. Але Слово Боже каже якраз до нас, про тих, які колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер в неслухняних.
Тобто, як ми були мертві через наші провини і гріхи, якщо ми проживали за звичаями віку цього, за волею князя, що панує у повітрі, бачите, князь зла, він панує у повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних. Якщо людина не має послуху Богові, не має послуху Слову Божому, то той дух працює в неслухняних і тепер. Але ми колись такими були, між якими і усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла. У пожадливостях нашого тіла. Як зауважте, сьогодні якраз Євангеліє читалося про багатого чоловіка, якого дуже добре вродила нива, і він сказав: зруйную свої житниці і побудую нові, більші, і скажу, зберу це все добро, скажу душі своїй: душе, їж, пий, веселися, на багато років тобі стане цього добра, але Господь каже: нерозумний, сьогодні заберуть життя у тебе, і кому лишиш все те. І каже Ісус Христос, так буває з кожним, хто багатіє для себе, але не багатіє у Бога. Тобто, якщо ми під Божим благословенням збагачуємося, а багатство під Божим благословенням – це коли ми тим достатком, тими благодатними дарами служимо Богові, оце є справжнє багатство. Багатство, коли воно закрите, коли воно просто поклалося в скриню, або ми п'ятою точкою взяли, сіли на нього, це не є справжнє багатство, це є біднота, це є справжня біднота і убожество. Коли Бог тобі дав благословення, бачите, цей чоловік був багатий, він, видно, жив добрим життям, бо Господь Бог ще більше його збагатив. Але він замість того, щоб знову воздати хвалу Богові і ще більше Богові послужити, він прив'язав своє серце до багатства, замість того, щоб серце його було з Богом, а коли серце твоє з Богом, то воно наповнено любов'ю і до ближнього свого. Певно, цьому чоловікові варто було оглянутися навколо і подумати про те, як би він міг послужити Богові, допомігши тим, які не мають тих дібр. І отак і каже апостол Павло, між якими ми всі проживали колись у пожадливостях нашого тіла.
Як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. І, здається, дуже сумно це для нас, бо і у гріхах проживали, і провини мали перед Богом, і проживали в пожадливостях, але Господь Бог не дивився на це, бо четвертий вірш нам каже: Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив. Коли полюбив нас Бог? Тоді, коли ми були праведниками, коли ми були благочестивими, бачимо вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, і все інше перечислюється, починаючи з першого вірша, перший, другий, третій вірш, другий розділ послання апостола Павла до Ефесян. Перечитаємо, кого він полюбив? Він не полюбив праведників, людей надзвичайно благочестивих, а він полюбив нас, які жили і в пожадливостях тіла, і в гріховних нахилах, і були неслухняні Богові. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею він нас полюбив. І нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю. Ми спаслися благодаттю Божою. Не дивлячись на те, які в нас були недостатки, які в нас були гріховні нахили, Господь своєю великою любов'ю, навіть сказано, через свою превелику любов, Він нас полюбив все одно. І мертвих через провини, через прогріхи оживив разом із Христом, <coughs> разом з Ісусом Христом ми співвоскресли, ті, які прийняли Ісуса Христа, і ми спасенні благодаттю. Бо благодать прийшла до нас, Господь Ісус Христос за нас заплатив, за наші провини, за наші гріхи. Не ми платили якимись стражданнями чи муками, а Господь Ісус Христос дав заплату за нас, бо ми би мали страждати за наші гріхи, за провини, бо тому що відійшли від джерела добра від Бога, не тому, що Бог злий. Не можна на Бога нарікати в цих питаннях, що Бог нам щось не дав. Той, який біля Бога, той і користується тою благодаттю. А це все одно звинувачувати Бога, коли ми робимо злі справи, тобто віддаляємося від Бога, це все одно що чоловіка будуть попереджувати: не йди в ліс, бо там вовки не можуть напасти на тебе. Той чоловік не послухає добру людину, яка про це каже, піде в ліс, вовки на нього нападуть, обгризуть його, він ледве живий врятується, якщо врятується. І коли врятується, буде дуже нарікати на того доброго чоловіка, який застерігав його від цього, буде казати: от я через тебе, мене знайшла така кара, і вовки напали на мене. Але ж тебе застерігали від того. І так само Господь каже: не відходіть від мене. Ви хоч і недосконалі, хоч і грішні, але коли ви будете разом зі мною, то Бог через свою превелику любов, Він полюбив нас. І коли ми в єдності з Богом, нам нічого не загрожує. Ми під захистом Господнім, ми під благословінням Божим. І якраз про це Господь каже, що ми спасенні благодаттю. Господь по своїй благодаті, незаслуженій милості, не тому, що ми заслужили на добре життя. Добре життя ми маємо завдяки тому, що Ісус Христос дав за нас викуп. Але це при умові того, що ми є Христові, що ми з Ісусом Христом, що ми визнали Його як свого Господа. Бо в Євангелії від Івана, в першому розділі чітко сказано: а всім, що прийняли Його, владу дано дітьми Божими бути. От таке благословіння для нас бути дітьми Божими. Ми маємо владу дітьми Божими бути. І разом з Ним, з Ісусом Христом, от Він мертвих нас через гріхи, Він оживив нас разом з Ісусом Христом, спасенні ми благодаттю, і разом із Ним, Ісусом Христом, воскресив. І саме найбільше, що для нас радісно, і з Ним, з Ісусом Христом, посадив нас в небесних місцях у Христі Ісусі. В Христі Ісусі ми посаджені у небесних місцях. Яка велика благодать, яка велика милість, не дивлячись на те, ми спасенні через Божу любов. Ми спасенні через Божу любов. Кожний може мати свої переконання, але хто визнає Ісуса Христа як Господа Бога, той буде спасенний. Так каже нам Писання. Амінь. Тут, знаєте, сперечатися ми не можемо, бо суперечки у вірі ні до чого доброго не приводять, але слава Господу нашому Ісусу Христу, що Він дав нам спасіння, і в Ісусі Христі, єднаючись з Ісусом Христом, ми маємо життя вічне.
То ваша особиста думка, ви маєте право на неї, але як Господь на то подивиться, прийде час страшного суду, і Господь кожному дасть відповідь. Поки живемо, маємо можливість прийняти Ісуса Христа як свого Господа, визнати Його своїм Спасителем і стати дітьми Божими через віру в Ісуса Христа, поєднавшись з Ним. І це благословіння також доступне для вас. Побачите, як апостол Павло чітко каже, що ми колись проживали в пожадливостях нашого тіла, чинили волю тіла й думок. Думки наші можуть бути самі різні, але наша думка повинна оправдовуватися тою ласкою Божою, коли ми поєднані з Ісусом Христом. Хто загине, Господь Бог у Його владі. Ми не знаємо свого часу, але довіряємо своє життя Господу Богу. Передчасно не судіть нічого, бо тому що і своєї наступної секунди не знаєте, яка вона буде. А наш Господь Ісус Христос дав спасіння нам, дав життя вічне, і знову ж кажу, ви можете прийняти Ісуса Христа як свого Господа і мати в Ісусі Христі спасіння. Може, недаремно ви зайшли на цей прямий ефір, може, якраз сьогодні Господь проговорить до вашого серця, і ви увіруєте в Ісуса Христа і отримаєте спасіння, отримаєте життя вічне, бо бачите, який Господь добрий. Він нас полюбив, не дивлячись на те, що ми були в гріхах, в провинах, і Він нас з Ісусом Христом, ті, які прийняли Ісуса Христа, посадив в небесних оселях, дарував нам життя вічне. І нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю. От що для нас важливо. Так що приймаємо Ісуса Христа з вірою, маємо спасіння. Бог з дітьми Божими. Бог ті з тими, які роблять добро, які живуть в ім'я Ісуса Христа, які живуть по Євангелії, з тими Бог. Якщо людина чинить вбивство, незалежно хто він, і якщо він бере зброю і йде в чужу землю завойовувати і вбивати, то не є дитина Божа, і з такою людиною той Бог, ім'я йому хіба диявол, розумієте, тому Богові. Бо кожного може бути розуміння Бога різне. Люди є, які і диявола визнають своїм Богом і живуть за звичаями Його. Тобто чинять вбивство, чинять захоплення чужих земель, чинять всяке зло, а хто похваляє вбивство і хто похваляє злодіяння всякі і єднається не з Ісусом Христом, а єднається з лукавим. Тому хай Господь Бог нас рятує і вам хай дає спасіння, щоб нам врозумитися і знати, що спасіння в Господі нашому Ісусу Христу. І Господь разом з Ісусом Христом нас воскресив і разом з Ним посадив нас на небесних місцях, в небесних оселях, в Христі Ісусі. От така благодать Божа, от така милість Господня. Щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Чому у Христі Ісусі? Тому що, прийнявши Ісуса Христа, ми зодягаємося в Нього. І Отець наш Небесний дивиться на нас, як на синів і дочок своїх. І Господь тоді приймає нас уже як свого Сина Ісуса Христа. Бо ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Сила тільки в Господі. Росія не може бути силою, сила тільки в Господі. Слава Росії не може бути, поки вона стоїть на шляху вбивства, і навіть якщо вона відвернеться від цього шляху, щоб здобути славу, її треба буде довго часу пройти, щоб відвернутися від того зла, і ще довший час нормальні люди будуть плюватися на ту Росію, бо тому що вона чинила великі вбивства і велике зло принесла у світ. А Господу нашому Ісусу Христу слава і слава нашим героям, воїнам, які захищають людей від усякого зла. Доброго вечора вам, благословінь Господніх, Вероніка, хай Господь Бог допомагає, благословляє всьому доброму. Ви вірите в Санта-Клауса? Ну, Санта-Клаус вас не спасе. Ісус Христос, Ісусі Христі спасіння. Хай Господь Бог рятує, хай Господь Бог рятує вас. Вавилон, велика блудниця, якщо ви десь там в Вавилоні, хай Господь Бог виведе, хай Господь Бог благословить. Ой, Господи, хто там кого в Одесі зжигав? Це де це ви таке ще видумали? Може, ви там десь були, ти знаєте, як то відбувалося, може, ви зжигали? Розумієте, всякі писати такі просто собі, як то кажеться, богослов'я від потолка, то є абсурд.
І разом в Христі Ісусі Отець Небесний нас воскресив і разом із Ним посадив на небесних місцях в Христі Ісусі. От яка велика благодать, от яка велика милість. Хай Господь Бог рятує від усяких обманців, від усяких тих, які оговорюють свого ближнього, які навіть не знаючи людини, зводять всякі наклепи. Господи Ісусе Христе, порятуй, а нечестивців врозуми і настанови на добру дорогу. Хай Господь Бог благословляє і відвертає всяке зло від нас, бо тому що нечестя в цьому світі є багато, але ми в Ісусі Христі маємо благодать, маємо милість в Ісусі Христі, ми маємо оселі небесні. І щоб в наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї й добрості до нас в Христі Ісусі. Бо спасенні ви благодаттю через віру. От як ми спасенні? Благодаттю через віру. Увірувавши в Ісуса Христа, не по заслугах, а по благодаті Божій, тобто незаслужена милість, явлена для нас, і Господь Бог у Христі Ісусі нас спас і дарував нам життя вічне, і вже живучи в цьому земному житті, ще будучи недосконалі, але через свою превелику любов Отець Небесний нас полюбив і в Христі Ісусі посадив нас в небесних оселях, і вже ми у тій благодаті Божій, в тій милості Божій, ще живучи тут, у земному житті. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, не по ваших заслугах. Амінь, слава Богу, так, амінь, слава Богу. То є дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Не хвалімося своїми ділами, бо тому що ділами своїми ми спасіння отримати не можемо. Але благодаттю через віру в Христі Ісусі ми отримали спасіння і життя вічне. Бо ми Його творимо, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Ще світ не був сотворений, але в Христі Ісусі ми творимо Боже і створені ми на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них пробували.
Так, віра православна повинна торжествувати, тому що правдиво славити Бога – це є наш шлях до спасіння, і тільки бачимо по Божій благодаті, не нашими заслугами, по Божій благодаті, благодаттю ви спасенні, увірувавши в Ісуса Христа, і увірувавши в Ісуса Христа, Господь поведе нас правдивим шляхом до спасіння. Маючи Господа, прийнявши Його у своє серце як Спасителя, як розпорядника життя нашого, ми підемо шляхом спасіння, і ми так з Господом прийдемо і у вічне життя. От далі, як ми читаємо, ми будуємося на Христі. Послання апостола Павла до Ефесян, я нагадую, ми зараз читаємо, другий розділ, і зараз 11-й вірш. Отож, пам'ятаймо, що ви колись тілом погани, що вас так звані рукотворно обрізані, на тілі звуть необрізаним, що ви того часу були без Христа, відлучені від громади Ізраїльської. У свій час від Божого народу були відлучені, погани і чужі заповітам обітниці, не мавши надії без Бога на світі. Але що сталося з приходом Ісуса Христа? А тепер у Христі Ісусі ви, що колись були далекі, стали близькі Христовою кров'ю. Ісус Христос заради нас пролив свою кров, щоб ми мали спасіння, щоб ми стали близькі з Ним. Він своєю кров'ю викупив нас до життя вічного, не дивлячись на те, що ми були колись далекі, що ми були невірні, що ми колись не ходили у вірі, але Ісус Христос пролив заради нас кров, щоб своєю кров'ю викупити нас до життя вічного. І в Христі Ісусі ми тепер маємо вічне життя і благословіння Божі. В Христі Ісусі ми приготовлені для творення добрих діл. Коли це відбувається у нас, коли добрі діла йдуть з нас, а не діла зла, так значить ходимо під Богом, ходимо під Божою благодаттю. Втікаємо від всякого зла, втікаємо від всякого зла, спасаємося, поки це можливо, поки ще Господь Бог дав життя, бо наше життя полічене і не знаємо своєї наступної секунди. От сьогодні, коли почули це, сьогодні час сприятливий, сьогодні день спасіння, сьогодні день можливості увірувати у Господа, хто ще не прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя, увірувати і мати спасіння, і мати життя вічне в Христі Ісусі.
А тепер у Христі Ісусі ви, колись далекі були, стали близькими Христовою кров'ю. Ефесянам 2 розділ, 13 вірш. Він бо наш мир, що вчинив Христос наш мир. Ми примирилися через Ісуса Христа, бо, бувши у гріхах, ми були противниками Богові. Але в Ісусі Христі ми примирилися з Богом Отцем. Він бо наш мир, що вчинив із двох одне і зруйнував серединну перегородку ворожнечу своїм тілом. Він своєю наукою знищив закона заповідей, щоб з обох збудувати собою одного нового чоловіка. В Христі Ісусі, каже Господь, іду і творю все нове, щоб з обох збудувати собою одного нового чоловіка, мир чинивши, навіть і нас самих примиривши з собою. І Христом примирити із Богом обох в однім тілі, ворожнечу на ньому забивши. І прийшовши, Він благовістив мир вам далеким і мир близьким. Як далеким, які були далекі від Бога, так і близьким Господь Бог благовістив мир. Ісус Христос, через Ісуса Христа нам благовіщено мир. Дивіться, перше згадується далеким і мир близьким. Бо обоє ним маємо приступ у дусі однім до Отця, як ті, що пробували в поганстві, так ті, що і були Ізраїль Божий. Ми маємо приступ у дусі однім до Отця. Отже, ви вже не чужі і не приходьки, а співгорожани святим. Ми ще тут живучи, видите, місто небесне, місто Царя Небесного, а ми співгорожани святим, ми вже жителі того міста і домашні для Бога. Перечитуємо ці слова, другий розділ Ефесян, 19 вірш. Отже, ви вже не чужі і не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів, от читаємо слово апостольське, як апостол Павло нам подав, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. Наріжний камінь – сам Ісус Христос. На Ісусі Христі будується наша віра. Апостоли подають нам науку, і ми збудовані на цій основі апостолів, пророків, а сам наріжний камінь є Ісус Христос, що на ньому вся будівля У лад побудована, росте у святий храм у Господі. Бо справжній святий храм у Господі – це Ісус Христос, наріжний камінь, апостоли, пророки, і потім помаленьку доєднуємося всі ми, і ми співгорожани цього міста, співгорожани святим, що на ньому і ви разом будується духом на оселю Божу. Дух Святий пробуває в нас, і ми стаємо оселею Божою. І це все завдяки жертві Ісуса Христа. Дякую нашому Господеві Ісусу Христу, що Він захотів принести заради нас таку жертву. Хай благословіння Боже пробуде на наших воїнах-захисниках, хай благодать Божа торкнеться кожного з вас, хай милість Божа буде повсякчасно над нами. Господь Бог захистить наших воїнів у всяких військових небезпеках. Благословіння Господнє, Отця, Сина, Святого Духа, хай пробуває з вами повсякчасно. Амінь. Дасть Бог, як буде благословіння Боже, завтра в 20:00 знову зустрінемося в прямому ефірі. Хай Господь Бог благословляє вас. Всім благословенної ночі під захистом Божим. Хай ніякі шахеди, ніякі ракети не мають права доторкнутися до нас, прилетіти до нас. Хай падуть у місця безлюдні, де добрі люди не ходять. Хай Божий захист буде над всіма нами. Амінь. Слава Господу нашому Ісусу Христу!